Серйозна криза між Польщею та Україною. Зернове питання, схоже, остаточно посварило Київ та Варшаву. Глава Польщі Анджей Дуда на Генасамблеї О О Н захистив рішення офіційної Варшави запровадити односторонні обмеження на агроімпорт з України. Дуда порівняв Україну з потопельником, пояснивши, що кожен, хто колись брав участь у порятунку потопельника, знає, що він неймовірно небезпечний і може затягнути себе на глибину. Крім того, польський президент скасував заплановану зустріч із Зеленським, де вони мали обговорити зернове питання. Дуда пояснив це організаційними причинами, начебто відбулися зміни у графіках виступів лідерів на Генеральній асамблеї О О Н. Слідом за заявою Дуди з'являється заява речника польського уряду Пьотра Мюллера про можливе зниження підтримки українських біженців. За його словами, з наступного року Польща планує повернути вимоги щодо дозволу на проживання, роботу, вільний доступ до шкіл, медичної допомоги та пільг на сім'ю. І це при тому, що напередодні Єврокомісія запропонувала країнам Є С продовжити тимчасовий захист для українців до третього березня двадцять п'ятого року. Тим часом польський міністр у справах Є С Шимон Шинковський-Вальсенк заговорив про зниження підтримки України Польщею в цілому. Причиною цьому стала криза довкола українського агроімпорту. Нагадаємо, зернове питання стало серйозним каменем спотикання між Києвом та Варшавою. Зернове ембарго, яке Польща запровадила ще у травні, спричинило серйозну кризу польсько-українських відносин. п'ятнадцятого вересня зернове ембарго мало припинитися, але Польща, Словаччина та Угорщина вирішили його продовжити безстроково всупереч рішенню Єврокомісії. Натомість прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що наша держава звернулася до Світової організації торгівлі із проханням про консультації через агроембарго країн Є С та у відповідь готова запровадити заборону на імпорт деяких товарів з Польщі, Словаччини та Угорщини. Одночасно з тим український уряд пропонує Є С та країнам-сусідам компромісний сценарій, який вже представив Європейській комісії. Якщо він не спрацює, Україна продовжить позиватися до Світової організації торгівлі. Додамо, що після виходу Росії з зернової угоди сімнадцятого липня сухопутні коридори для експорту українського зерна залишаються єдиним безпечним шляхом імпортувати продовольство. Росія щодня атакує наші порти, нищить інфраструктуру, елеватори, атакує аграрні підприємства та мінує поля. Подальше блокування нашого аграрного експорту країнами-сусідами вдарить по українській економіці, фінансах, податкових надходженнях та робочих місцях. Таке блокування також зіграє на руку російському плану влаштувати чергову світову продовольчу кризу.